Швейцарська система і нова локація. Змагання з настільного тенісу відбулися 20 серпня в спортзалі першої школи. Захід присвятили Дню Незалежності України. Організували турнір міський спорткомітет та Центр фізичної культури «Спорт для всіх». Швейцарську систему ведення гри в настільному тенісі застосовують вдруге, розповідає Артем Луць.
Ми це другий раз по такій системі граємо, по швейцарській системі, вона більш розповсюджена в шахах, але її вже застосовують в інших видах спорту. Вона має на увазі ця система, що після кожного туру люди, які набирають більшу кількість очок, грають між собою. Так вони сильніші, сильніші, сильніші грають, і до останнього туру виявляється, хто переможець. Ми грали за системою 7 турів. Тобто сім, ну, не кожен з кожним по кругу зіграє, а 7 турів система сама визначає сильніші сильнішим, тобто в кого однакова кількість балів, ті грають. Тому за 7 турів у нас був вже явний переможець, ми це бачили.
С первого класса в школе занимались, с первого класса. Ну, когда в армии уже там промежуток был, на работе тоже ставили столы на железной дороге, работал в порту Одесса сортировочная. Ставили столы и тренировались. Ну, постоянно, постоянно. Но поддерживаем. Тут в полуподвале до химиков 14 тренировались, потому что положение такое сейчас, что, ну, молодцы эти наши организаторы, молодцы, организовали это, что на
Участь у змаганнях взяли 14 спортсменів. Всі вони займаються в секції настільного тенісу Центру «Спорт для всіх». Гарні результати можливі за умови регулярних тренувань, а навчитися грі може кожен бажаючий, зазначає тренер тенісистів.
Настольний теніс, вона мені дуже подобається, і всі дуже піддержують і підтримують. І тим, що може будь-який грати, з дитячих до взрослих. У нас Стецюк Микола Іванович, йому 74 роки. Він сьогодні показав дуже хороший, він завжди показує дуже хороший результат. Ми як починали так з ракетки в кожного, які були, а зараз вже підбираємо собі накладки, ракетки. Тобто ми міняємося, спілкуємося, дивимося, яка краще, яка підходить індивідуально друг другу. Тобто не факт, що одному підходить, а другому ні, тому що кожен грає там різні стилі ігри у кожного є.
Боротьба за першість була запеклою. Кожен зі спортсменів демонстрував свою особливу техніку гри.
Ну, суперники різні є, і доволі складно з ними грати, тому що у кожного свій рівень, і зачасту перемог дуже мало. От, так що треба більше тренуватися.
Ну, тут соперники хорошие. Я сегодня чисто на нуле. Поэтому, не знаю, может, сегодня и выиграю кого-то. Будем надеяться.
Да я первый раз играю, я вообще не играю, редко когда играю, как бы это самое, только начинающие, как бы, вот именно игру, как бы, а так, ну, вообще, как бы, коллектив, спорт, вот, просто интересно.
Перемогу у турнірі здобув Дмитро Федоренко. В змаганнях тенісиста підтримує його дружина Наталя.
Ну, когда победа в любом случае всегда приятна. Но и когда, как сказать, достойные соперники вдвойне приятно. А с кубками у меня стоит, ну, как бы на специальном месте, на полочках, медальки висят, и, ну, грамоты лежат в столике. <laughs> Как бы все сохранено еще с 11 года или с 10, я уже так не помню, когда там я уже начал именно участвовать в южненских соревнованиях.
Все время эмоции, все общаются, даже с пацанами там рассказывают, вот как кто что сыграл. Кто-то, конечно, ну, расстраивается, бывает, что вот, потому что стараются, стараются, бывает такое вот. Ну, имею в виду игроки, короче.
Але поразку теж переживають, буває.
Конечно, он тоже пару раз проиграл, ничего, он как бы этому нормально относится. Поэтому как-то вообще он даже, ну, не расстраивается ни капельки. В следующий раз как бы будет другая игра. То бишь надо уметь, говорится, как он говорит, надо уметь принимать, ну, и победу, и поражение, ну, с достоинством.
Наступні змагання планують провести до Дня фізичної культури та спорту.